Василь Олександрович Сухомлинський "Хто розумніший?" Засперечалися бик, цап та баран, хто найрозумніший. Кожен каже: "Я розумніший за всіх". Нікому не хочеться бути дурнішим за інших. От вони й вирішили піти до осла, щоб той їх розсудив. "Осле, скажи, будь ласка, хто з нас найрозумніший?" – питають. А осел їм загадку. "Нехай кожен з вас скаже, чого росте трава. Хто скаже розумніше за всіх, той найрозумніший". Бик і каже: "Трава росте тому, що дощ іде". Цап каже: "Трава росте тому, що сонечко гріє". А баран мовчить. День мовчить, два мовчить, тиждень. Мовчить рік, два, три. І от осел вирішив, що баран найрозумніший. Раз він мовчить, значить, щось знає. А бик і цап хоч і сказали, але ж вони могли і помилитися.